Алоха, друзі! Сьогодні ми знову на нашій любимій садибі. Е, ця... О, Боже, попалиться. Треба буде зараз обробити. Е, <laughs> відволікся. Так, е, ми, е, значить, хотіли вам зробити екскурсію, але у нас через те, що е, м, дощі, е, але вже цей марафон е, тритижневий дощів закінчився. Е, у нас, подивіться, яка велетенська трава. Е, м, незважаючи на те, що у нас не було покошено, і воно вимахало вже, ну, дуже, аж навіть по коліна сягає та трава. Тому ми зараз е, е, швиденько покосимо траву, а потім ми е, з вами зробимо екскурсію, покажемо, що розквітло, е, покажемо, що наростилося, і будемо всі разом любуватися новими е, приростами і новими величезними кущами, ко- котрі були в минулому році менші, а в цьому році вони вже стали такі дебелі. Тож ми до роботи, а ви завчасно, будь ласка, нам поставте лайки. Покосили, нарешті, покосили. Е, наскільки нам, нам вистачило е, цієї лески в цьому тримері. <laughs> Вона закінчилась, покос закінчився, але ще дуже багато нам треба скосити, то будемо зараз е, зустрічати маму Віталіка і, е, мабуть, що докупимо цю леску. Е, так, і, м, значить, трошки привели в порядок, можемо тепер хвастатися, що у нас <laughs> наростило і розквітло. Ходімо сюди. У нас тут е, це півонія, лимон шифон. Подивіться, які це красоти. Так. Женщина, ви тут не потрібна. Так, ду... бляха, подивись, скільки їх багато, цих Олена Колохатих. Зараз буду їх прибирати. Ну, подивись, це обліплено. Коротше, лимон шифон. В минулому році він у нас страждав, бо дуже була така спека неймовірна, але в цьому році дощі, і він, бачите, саме перший, до речі, роз-, е, розкрився. Ми думали, що ці звичайні розкриються першими, але ні, подивіться, як я не можу. Дуже красиво. Так, поруч е, у нас Джокер, він ще не розкрився, ми на нього в, в цьому році не ставили ці ставки. Але він, по-перше, е, Ні?
Ну, не, не фокусується.
Не хочу фокусуватися. Він в минулому році саме останній вийшов з ґрунту. Він був у такого розміру. А в цьому році, подивіться, він, по-перше, великий. <clears throat> І декілька цих, це дітки, стебел, да, додаткових дав, бо в минулому році тільки один цей стирчав.
Стебел.
І ми сподіваємося, що в цьому році ми його побачимо квітіння. Прекрасно. Тут у нас самі звичайні.
Ну, ми не знаємо, чи звичайна вона, чи ні, бо це подарунок
А, це від е, пані Наталі.
пані Наталі.
Ага, це від пані Наталі.
Канал Дачечка, привіт.
Канал Дачечка, да, вона нас пригостила півонами. <laughs> Ось цей кущик і ще там в кінці кущик. Е, от такі красиві, ну не знаю, це не рожевий, це якась, може, фуксія, да? Такий колір.
Малиновий.
Малиновий, да. Дуже симпатично. Так, тут іще будуть розкриватися. Потім це наші, котрі ми висаджували, купували. Е, теж звичайні, вони, по-моєму, білого кольору. Чи ні?
Ні, бордові і рожеві.
Бордові, рожеві. Так, і це теж від е, Наталі. Ось цей кущик і отой кущик. Але цей, бачите, трошки пізніше розкриється. Прекрасно. Ось, о, подивіться, будь ласка, ми для нашого Джефрі Джуппі <laughs> знайшли тут місцинку. Ми прям сиділи з Віталієм на віранді і ми такі удвох. Отут він буде. <laughs> Подивіться на ці прирости. Шикарні. Клас. На прирости Карл, подивіться теж. <laughs> Вони спочатку були отакі дрібненькі-дрібненькі. Ось. А потім оп, на тобі. Я вас... У нас нарешті сонце нас радує, <laughs> тому наші трави пішли в зріст. Це кабаре, але ми щось почали сумніватися, що це не кабаре, бо подивіться на його листочок, бо кабаре, походу, це більш бі-, білого більше на листочку, ніж біло-зеленого такого, такі смужки.
Тому, можливо, якщо ви розбираєтесь і впізнали цей сорт, напишіть нам.
Да, можливо, ви розбираєтесь, впізнали цей сорт, напишіть нам. А це невідома нам трава, це міскантус, але подивіться, вже ці волоті по свої повипускав.
Це міскантус.
І ось речів вже починають ці червоніти вушка його, кінчики вушок.
Червоніти.
А тут наші любімі хости, подивіться, вже понабирали е, листя своєї краси. Дуже все симпатично виглядає. Е, це наша Джун, дуже величезний кущ, можна вже його ділити. Так, дуже, дуже нам все подобається. Рододендрон уже відквітає. Ось о, внизу можна побачити вже куча квіт, він викидав. Ось о. Але подивіться, вже нові ці прорости дає на наступне літо, літо, на наступний сезон. А, і ці наші, ми ж не показували, по-моєму, да? Гортензії широколисті відійшли. Подивіться, як вони вже е, повилазили з землі величезні. Все прекрасно, ми хвилювалися. Починає стрілки викидати астільба, то думаємо, що на наступні вихідні ми вже будемо е, милуватися е, квітінням цих прекрасних рослин. А, і гейхера, да, одна з гейхер, чи дві? Ні, одна, по-моєму, з квіточками. Прекрасно. Ось красуня вейгела. В минулому році вона дуже е, сильно е, погоріла, але ми теж, теж маніпуляції там з нею проводили, і тим, і сім підживлювали, і е, все прекрасно, вона собі, себе в цьому році почуває. Е, треба е, буде спостерігати за нею в цьому році, і будемо сподіватися, що вона буде ще більшим кущем. Бо ми бачили якось у інших блогерів, що там такий величезний прям кущ квітує сильно, і ми теж такого хочемо. Наша друга вейгела, вона має темніший квіт, прям такий е, буряковий. <laughs> Так, але е, щось, коли йшли дощі, у нас, ось, бачите, одна гілка чи відмерзла, чи, ну, не скажемо, що пересохла, бо дощі у нас йшли без перебою, тому якось дуже дивно. Мабуть, що треба буде її забрати. <clears throat> Так, і тут е, листочок більш темніше зелений, ніж на тій вейгелі. І е, на альпійській нашій гірці не тільки вейгела е, квітує, у нас ще е, смолка. Е, подивіться, які в неї красиві махрові квіти. Вони такого е, Не знаю, теж малинового, да, кольору, як і е, півони наші.
Малина.
Е, і е, з будинку, коли ти просто дивишся вдаль, <laughs> то перше, що кидається в око, то це е, оця смолка. Прекрасна квітка, довгі ніжки у неї від стебел самих, і коли вітер сильно дмухає, то таке дуже таке хвилювання і гра на вітру е, цих квітів. Прекрасно. І взагалі зараз дивовижний час через те, що все на приростах, все зеленішає, після стрижки відновлюється, <clears throat> і ці спіреї з червоними приростами, і флокс після стрижки з соковитим зеленим листям. Правда, трошки воно все змістилося, це соковитість, да, через те, що погоди у нас трошки нестабільні, і тому е, воно зараз все оце квітне, е, соковіє і дає нові прирости.
Так, запитували про ставочок. Ось так він наповнений зараз. Гарно наповнений. Ну і вся риба жива.
Про лактаття скажи,
Да. Ось німфейка вже одна вилізла листочками.
бо хвилювалися.
Так. І вон, бачите, спробую зараз збільшити, щоб трохи рибу роздивитися. Риба підросла, така вже, може, сантиметрів по десять-дванадцять. Прикольно. Да. Знову дощ розпочався, тому ми зробили таку паузу, самі поїли і вирішили, згадали, що треба рибу погодувати. Отак.
А ще хочемо вам показати наші магнолії. Подивіться, вже з листям стоїть. Слава Богу, що е, вони відійшли. Ми <clears throat> е, їх реам... реанімували. <laughs> Да, е, якщо ви пам'ятаєте, вони після других е, е, заморозків е, нічних повністю всі обмерзли, стояли голі без листочків. Прям, прям всі. Прям, да. Але ми не опускали руки, нам там радили, що, що підлити, і Радіфарм, і препарат Максим, і, і циркон, і підживлювали, підживлювали. І, будь ласка, він е, віддячив нас. <laughs> Так, і е, Sensation теж, теж в чудовому стані, е, теж він з новими листочками.
А, ми не зря біля цієї краси, бо е, воно так пахне. Е, Ці наші чубушники. <laughs> Тут стільки пчол працюють. Е, Прям, ну, якщо замовкнути і почути, то можна прислухатись, як жужжать пчолки.
І запах неймовірний, звісно. Навіть в будинку чути, доноситься цей запах від нього. От. І ми кожен рік психуємо, хочемо його викинути хоча б один, бо тут, бачите ж, два кущі.
Два кущі, так.
І хоча б один хочеться викинути.
Але ну, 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 воно д- дуже красиве і дуже пахуче. <laughs> Просто стримувати треба його.
Да, це точно. Да.
І е, нам якось на е, базарі м, панюся м, подарувала іриси. Е, це звичайні, мабуть, що бородаті іриси. Але м, з такою ось, о, бачите, окраскою. У нас є на ділянці просто такі фіолетові, а це коричневі, я не знаю, шоколадні. <laughs> І, да. А другі такі прям, я не знаю.
Але це один був. Нам одну оцю картоплинку подарували, але чогось два різних вийшло.
Два різні. А, да. Прикинь. Клас. І тут у нас е, скоро має е, з'явитися лілейник, той трояндоподібний. Будемо спостерігати за ним, чи дійсно він той трояндоподібний. А, на цьому ми будемо завершувати. Бунь, будемо завершувати. <laughs> Дякую, що завітали на наш канал. Е, Підписуйтесь, е, ставте е, вподобайки, пальці догори, будь ласка. Е, Дякую, що прогулялися з нами, е, були е, до кінця на нашій прогулянці. <laughs> І, і не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.